Всім привіт! Знімаємо ще раз нашу Volvo 2011 року. Має 1 мільйон пробігу, але технічно в дуже класному стані. Зробили поліровочку. Нагадую, що по машині вся машина Michelin, відсотків 90 залишку. Має гідравліку. По рамі взагалі все ідеально. Вона без ретардера. Має ось такі ковпаки ззаді і спереді, оригінальні Volvo. Вся підвіска в ідеалі. Подушки у нас 22 рік, всі поміняні. Сержант також замінений. Всі колодки, диски в доброму стані. Має один бак на 750 літрів, міжосьові спойлери. Її тара 500 кінських сил. По резині у нас тут і задню покажу також. Двигун працює ідеально, коробка також. Нове зчеплення стоїть. Підвіска кабіни перед, сайлентблоки помінені, замінені разом з кронштейнами. Це все відбувалося в Франції на Volvo сервісі. І показую салон. Сидіння все у нас чисте, відхімчищено. Зверху отакі йдуть у нас ящики. Холодильника в нас немає. Кондиціонер працює. Гляньте, в якому стані все. Панелька. Все без дирок. І заводимо. Акумулятори також нові стоять. Повітря тримає, стоїть день, два, три, нічого навіть не дівається, все на місці. Двигун працює ідеально. Тому кому треба якісний тягач, можемо перевірити на офіційному сервісі в Луцьку Volvo. Ціна даного тягача 29 тисяч доларів. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, заїжджайте.